Друзі, вітаю! Сьогодні GLK в роботі, в гостях. Сьогодні реставруємо кермо, бо воно все я думаю, ногтями чи кольцями поцарапане. Тому стару фарбу знімаємо, щось підшпакльовуємо і перемальовуємо. І стираємо машину, бо вона як приїхала рік тому з Америки, толком ще не стиралася. Вона ніяка не страшна, не козлятник, але вже назбиралася. От так от, бачите, друзі. Тому оце все знімаємо, витягуємо і стираємо. Вимиваємо двигун, бо теж не в такому стані, як повинно бути. І поліруємо фарку, бо це така страшна, а це нормально. Попробуємо вивести на такий стан, щоб воно вже більш-менш їздило акуратно. Друзі, наш результат. Гарно, чистенько. Все гарне матове, без ніяких натирок, кермо відреставроване. Головне, нитка зберіглася. Все як має бути. Коротше, друзі, що тут балакати? Коврики постірені, все постірано, все пахне. Нова тачка, запах, відчуття нової машини. За чим треба ганятися? За запахом і відчуттям нового автомобіля. І, друзі, наша підкапоточка дуже гарна, чистенька. Ну, коротше, як має бути. З парою не вийшло, друзі. Бо їй прийшов амінь, її треба при реставрацію, просто полірнути не вийде.